Більше того скажу, децентралізація – це ключовий елемент нашої підготовки до майбутнього членства в Європейському Союзі. І це ще один аргумент. Нема децентралізації, нема перспективи членства. І навпаки, ефективне впровадження ідей децентралізації, відсутність жодних і будь-яких аргументів для будь-яких перешкод щодо європейської перспективи України. Тому я закликаю вас разом з українським урядом, з народними депутатами вже зараз, ще до того, як будуть проголосовані в другому читанні зміни до Конституції в частині децентралізації, активно долучатися до законодавчого забезпечення децентралізаційних змін. Ми прорахували, що для цього буде потрібно майже 500 нових законів. Проектам відведено для цього 2 роки. Але треба прибрати звичку українського парламентаризму все готувати за останню ніч, як того поганого студента. Це, безумовно, впливає на якість законопроєктів, від кого будуть страждати громади і місцеве самоврядування. І я вважаю, що це дуже амбітне і правильне завдання для Асоціації міст. Зібрати думки, сформувати позицію, підготувати законопроекти і разом з парламентарями на чолі з головою Верховної Ради, який є твердим прихильником децентралізації, разом з урядом, де питання децентралізації також відповідає людина, яка має величезний досвід, Геннадій Зубко, розробити і імплементувати ці зміни до законодавства. Так сталося, що зміни до Конституції в частині децентралізації є одним із ключових елементів мирного плану України, Мінських домовленостей. Кожен і всі 13 пунктів Мінських домовленостей – це про те, як забезпечити мир на Україні. Ще один ключовий елемент моєї президентської програми – мир та децентралізація.